Пані та панове, ви просили, я зробила. Відпрацювала цей рецепт на солодковершковому маслі. Мені було складно, але я впоралась, тому завжди використовуємо кисловершкове. Правила, правила, правила та якісні правильні інгредієнти. Це те, що потребує обов'язково круасан. Ви не дивіться, він не зелений, я додавала куркуму, і моя лампа робить зелений колір, а взагалі він як сонечко. Бачите, в мене центр трошечки злипся. Ніколи не розрізаємо теплий круасан. Завжди чекаємо повного охолодження до кімнатної температури та стабілізації, тільки потім нарізаємо круасанчик. Це другий круасан в моєму житті. Немає, немає нічого складного, головне знати правило, дотримуватися технологію, розуміння. Зроблю, звичайно, для вас якісне відео, повний гід зі всіма нюансами, з продуктами, які я буду використовувати, які доступні в різних країнах, не тільки в Україні. Все. Відео планую робити на цьому тижні, повну зйомку. Та будемо готувати круасани. <laughs> Чекайте!